Соціально-політичні небезпеки, війни, тероризм, екстремальні ситуації. Соціально-політичні небезпеки досить часто виникають при соціально-політичних конфліктах. Джерелами конфлікту є соціальна нерівність, яка існує в суспільстві, та система поділу таких цінностей, як влада, соціальний престиж, матеріальні блага, освіта. Конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів, поглядів, гостра суперечка, ускладнення, боротьба ворогуючих сторін різного рівня та складу учасників. Конфлікт передбачає усвідомлення протиріччя та суб'єктивну реакцію на нього. Якщо конфлікт виникає в суспільстві, то це суспільний конфлікт. Соціальні конфлікти, які набувають значних масштабів, перетворюються на соціально-політичні. Політичні інститути, організації та рухи, які втягуються у такі конфлікти, активно захищають певні соціально-економічні інтереси. Конфлікти в різних сферах набувають політичної важливості, якщо вони впливають на міжнародні, класові, міжетнічні, міжнаціональні, релігійні, демографічні та інші відносини. Суб'єктами соціально-політичного конфлікту стають люди, які усвідомили протиріччя і обрали як спосіб його вирішення зіткнення, боротьбу, суперництво. Подібний спосіб вирішення протиріччя здебільшого стає неминучим тоді, коли зачіпає інтереси й цінності взаємодіючих груп, коли має місце відверте зазіхання на ресурси, територію з боку індивіда, групи, держави. Суб'єктами конфліктів можуть виступати окремі люди, групи, організовані в соціальні, політичні, економічні та інші структури, та об'єднання, які виникають у вигляді політизованих соціальних груп, економічних та політичних груп тиску, кримінальних груп, які домагаються певних цілей. Помітне місце нині посідає один з різновидів соціального конфлікту – міжетнічний, пов'язаний із суперечностями, що виникають між націями. Особливої гостроти він набув у країнах, які зазнали краху форми державного устрою, наприклад, Ес Ер Ес Ер, Югославія. Існує дві форми перебігу конфліктів – відкрита – це відверте протистояння, зіткнення, боротьба, та закрита або латентна, коли відвертого протистояння нема, але точиться невидима боротьба. Поняття соціально-політичний конфлікт використовується, коли трапляються великомасштабні зіткнення всередині держав, наприклад, громадянська війна, страйки, та між державами – війни, партизанські рухи. Досить часто після завершення конфлікту виникає ще один етап – постконфліктний, який характеризується напруженням у відносинах сторін, які щойно конфліктували. Постконфліктний синдром у разі загострення може започаткувати новий конфлікт. Це ми спостерігаємо на прикладах перманентного близькосхідного конфлікту, конфліктів у Північній Ірландії, Іспанії та інші. Війни.
Війна – це збройна боротьба між державами або соціальними, етнічними та іншими спільнотами. У переносному розумінні слова це крайня ступінь політичної боротьби, ворожих відносин між певними політичними силами. Найбільша кількість жертв через політичні причини є наслідком війни. Так, за час Другої світової війни в ес ер ес ер загинуло близько п'ятдесяти п'яти мільйонів осіб. Було повністю знищено тисячу сімсот десять міст та сімдесят тисяч селищ. Під час В'єтнамської війни в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки було вбито близько семи мільйонів місцевих мешканців і п'ятдесят сім тисяч американців. Окрім загибелі людей і великих руйнувань, військові дії завдають величезних збитків навколишньому середовищу. Вчені підрахували, що за більш як чотири тисячоліття відомої нам історії лише близько трьохсот років були абсолютно мирними. Війни на планеті забрали вже понад чотирьох мільярдів людських життів. Кількість загиблих різко зростала з розвитком засобів знищення людей та розширенням масштабів військових дій. Найбільшу потенційну небезпеку для людства та природного середовища становить ядерна зброя. Про це свідчать результати атомного бомбардування в серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року міст Хіросіма та Нагасакі, що в Японії. Окрім смертельного опромінення, сталося радіоактивне зараження ґрунту, рослин, повітря, будівель. Кількість убитих становила двісті сімдесят три тисячі осіб, а під смертельне радіоактивне опромінення потрапило сто дев'яносто п'ять тисяч людей. Велику небезпеку становлять хімічна та бактеріологічна зброя. Перше досить ефективне застосування хімічної зброї у великих масштабах було здійснене німцями двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року на північ від Іпру в Бельгії. Цей хімічний напад прийнято вважати початком хімічної війни в сучасному її розумінні. Внаслідок першої газобалонної атаки на Західному фронті було отруєно п'ятнадцять тисяч осіб, з них п'ять тисяч загинуло. США застосували хімічну зброю під час воєнних дій в Кореї та війни у В'єтнамі, де для дестабілізації природного середовища скинули чотирнадцять мільйонів бомб і снарядів, розпорошивши п'ять тисяч сімсот тонн гербіцидів Agent Orange, близько двадцяти трьох тисяч тонн дефоліантів, сто сімдесят тонн сильнодіючої отруйної речовини діоксану. Від них постраждало два мільйони осіб та було отруєно двісті дві тисячі гектарів лісу, більше мільйона гектарів території. Під час Другої світової війни німецьке командування застосувало біологічну зброю, головним чином розповсюджуючи висипний тиф. У тисяча дев'ятсот сорок третьому – тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках на шляхах наступу радянських військ у спеціальних концтаборах створювались епідемічні осередки. Сюди привозили хворих і розміщували серед здорових. Матеріали Нюрнберзького процесу показали, що Німеччина активно готувалась до застосування біологічної зброї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в Кореї американці скинули бактеріологічні бомби, що спричинило епідемію лихоманки Денге. Навмисно завезену в С Ш А цю лихоманку відчули і декілька сотень тисяч кубинців. У двадцятому столітті військові дії проводились доволі активно. За приблизними даними, з початку закінчення Другої світової війни в локальних військових конфліктах загинуло від двадцяти двох до двадцяти п'яти мільйонів осіб. До прикладу, це війна у В'єтнамі, воєнні дії в Афганістані, вторгнення Іраку в Кувейт, війна в Руанді, військовий конфлікт в Югославії, війна в Чечні та низка інших малих війн. Кожна з них принесла людські втрати, біль та страждання тисячам сімей. Окрім того, супроводжувалась глибоким руйнуванням біосферних структур. Сучасний світ дуже малий і вразливий для війни. Врятувати і зберегти його неможливо, якщо не покінчити з думками та діями, які століттями будувалися на прийнятності та припустимості війн і збройних конфліктів. Тероризм. До соціально-політичних конфліктів належить виступ екстремістських угруповань, тобто тероризм. В наш час явище тероризму досить поширене. Якщо донедавна звертання до терору як засобу вирішення політичних або релігійних проблем було винятковим, то в наші дні практично щоденні повідомлення про терористичні акти сприймаються як щось неминуче. Тероризм – це форма політичного екстремізму, застосування найжорстокіших методів насилля, включаючи фізичне знищення людей для досягнення певних цілей. Тероризм здійснюється окремими особами або групами, що виражають інтереси певних політичних рухів, або представляють країну, де тероризм піднесений до рангу державної політики. Тероризм може застосовуватись і як засіб задоволення амбіцій окремими політичними діячами, і як знаряддя досягнення своїх цілей мафіозними структурами, кримінальним світом. Визначити тероризм можна як політику залякування, пригнічення супротивника силовими засобами. Існує три основних види тероризму – політичний, релігійний та кримінальний. Найбільш поширеними у світі терористичними актами є напади на державні або промислові об'єкти, які призводять до матеріальних збитків, а також є ефективним засобом залякування та демонстрації сили, захоплення державних установ або посольств, захоплення літаків або інших транспортних засобів, насильницькі дії проти особистості жертви для залякування або в пропагандистських цілях, викрадення з метою політичного шантажу для досягнення певних політичних поступок або звільнення в'язнів. Політичні вбивства – це один з найбільш радикальних засобів ведення терористичної боротьби. Вбивства у розумінні терористів повинні звільнити народ від тиранів. Вибухи або масові вбивства, розраховані на психологічний ефект, страх та невпевненість людей. Прикладами релігійного тероризму є діяльність організації Аум Синрікьо, теракти проти Папи Римського та трагедія сім'ї Ганді. На території Європи загальновідомі організації, які намагаються за допомогою крові і терору вирішити національне питання. Достатньо назвати абревіатуру іра – Ірландська республіканська армія, як згадуються кадри кривавих вибухів автомобілів, запеклих сутичок з поліцейськими, родичів, що плачуть за вбитими. Ірландський націонал-сепаратизм – один з найбільш кривавих у Європі. І хоча на сьогодні існує домовленість про припинення терористичних дій, іра не перестала існувати. Тероризм в Україні визначається переважно конфліктом на сході країни, де діють збройні формування, спричинені зовнішнім втручанням Росії. Уряд активно веде боротьбу з тероризмом, впроваджуючи стратегії безпеки та співпрацюючи з міжнародними партнерами. Незважаючи на це, виклики та загрози залишаються серйозними, вимагаючи постійного вдосконалення систем безпеки та контртерористичних заходів. Починаючи з двадцять сьомої сесії, Генеральна асамблея ООН щорічно обговорює питання про заходи по запобіганню тероризму. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року був створений спеціальний комітет з питань міжнародного тероризму, до якого увійшли представники тридцяти чотирьох держав. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Генеральна асамблея ООН одностайно прийняла декларацію про заходи з ліквідації міжнародного тероризму. За останні роки вироблено більше десяти конвенцій і протоколів з питань боротьби проти тероризму, але багатоманітність форм його проявів ускладнюють вирішення цієї проблеми. Якщо будуть знайдені методи боротьби з тероризмом, світ стане спокійним і безпечнішим. А поки він існує, необхідно знати, як треба поводитись, опинившись у становищі заручника. Найважливіше для заручника – це залишатися живим. І тому не провокуйте терористів на насильницькі дії. Сидіть тихо і не привертайте до себе увагу. Не дивіться в бік терористів. Прямий погляд у вічі сприймається як виклик. У присутності терористів бажано не вести розмов поміж собою. В крайньому випадку розмовляйте тихо. Позбавтесь усього, що виділяє вас з-поміж усіх потерпілих. Зніміть прикраси, косметику. Екстремальні ситуації криміногенного характеру та способи їх уникнення.
Глобальна злочинність становить гостру соціальну проблему у сучасному світі. Щорічно кількість зареєстрованих злочинів збільшується на п'ять відсотків. Особливо швидко росте частка тяжких злочинів, таких як вбивства та насильство. Статистика свідчить про значний ріст злочинності в Україні. В умовах економічної кризи, нерівномірного розвитку суспільства, різкого погіршення умов життя та значних прогалин у законодавстві кількість осіб, схильних до скоєння злочинів, збільшується. З урахуванням складної криміногенної ситуації в Україні, кожна людина повинна вміти захистити себе в ситуаціях, пов'язаних з насильством. Найдешевшим і доступним засобом самозахисту є газовий балончик. Для його придбання не потрібно ніякого дозволу. Аерозольний балончик – це, як правило, алюмінієвий контейнер ємністю від двадцяти до ста мілілітрів, заповнений отруйними речовинами. Отруйні речовини, які використовують в газовій зброї, викликають тимчасове і зворотне ураження людини. Радіус дії зазвичай становить від півтора до трьох метрів. Кількість рідини розрахована на п'ять-вісім секунд дії. Отруйна речовина діє на людину протягом десяти-двадцяти хвилин. В поліцейських балонах концентрація отруйних речовин вища. Придбання та володіння газовими пістолетами та револьверами є серйозними заходами самооборони. Однак для цього громадяни повинні мати спеціальний дозвіл від органів внутрішніх справ. Дозвіл видається особам від вісімнадцяти років, які можуть пред'явити відповідну медичну довідку щодо їхнього психічного стану та здоров'я, що підтверджує їхню здатність володіти газовою зброєю. Такий дозвіл видається на період від одного до трьох років, після чого необхідно його перереєструвати. Передача зброї та патронів до неї іншим особам без дозволу заборонена. В разі втрати чи крадіжки газової зброї слід негайно повідомити правоохоронні органи. Пневматична зброя може стати ефективним засобом самозахисту. Наприклад, з відстані десяти метрів куля пневматичного пістолету може проникнути в м'які тканини людини на два міліметри, що часто є достатнім для зупинення злочинця. Пневматичну зброю можна придбати без дозволу. Однак з січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року придбання та використання пневматики обмежено. Для отримання дозволу на зброю, яка має калібр більше чотирьох з половиною міліметрів і швидкість кулі понад сто метрів за секунду, потрібно звертатися до органів внутрішніх справ. Автономні сигнальні пристрої є досить ефективним засобом самозахисту через їхню легкість використання. Просто висмикнувши дротик, який може бути вбудований у брелок для ключів чи сумку, ці пристрої генерують гучні та пронизливі звуки. Такий голосний сигнал сприймається дуже виразно, і будь-який зловмисник, почувши його, відмовиться від подальших дій, остерігаючись привертати увагу. Цей засіб самозахисту розглядається як безпечний, але важливо дотримуватися обмеження потужності звукового тиску до вісімдесяти децибел.
для забезпечення безпеки користування. Якщо людина не має змоги придбати зброю для самозахисту або не має можливості її застосувати, можна скористатися простими порадами на кожен день щодо особистої безпеки. Гроші та цінні речі тримайте при собі, портфелі або сумочки не залишайте без догляду, не відчиняйте дверей незнайомій людині. Якщо маєте при собі кишенькові гроші, то по можливості беріть їх стільки, скільки думаєте витратити. Нападаючи на жінок, злочинці часто намагаються вирвати з їхніх рук сумочку, тому безпечніше носити сумку на ремені через плече, притискаючи її до себе. Та, повертаючись додому пізно ввечері, намагайтесь іти по освітленій та жвавій вулиці, уникаючи темних провулків та парків. Карний кодекс визначає найсуворіші покарання, зокрема за вбивство та зґвалтування, які вважаються особливо тяжкими злочинами через серйозні фізичні та психологічні наслідки для жертв. На жаль, статистика свідчить, що кількість зґвалтувань має тенденцію до зростання. Багато потерпілих утримуються від звернення в поліцію через страх громадського розголосу та небажання переживати неприємність слідства та судового процесу. Це створює сприятливу ситуацію для злочинців, які, не караючись за свої дії, вчиняють нові напади, поглиблюючи проблему злочинності. Сучасний світ, на жаль, стикається з численними соціально-політичними небезпеками, серед яких особливе місце займають війни, тероризм та екстремальні ситуації. Підвищення усвідомленості та освіти населення щодо цих проблем, розвиток міжнародного співробітництва та впровадження ефективних заходів безпеки стають невід'ємною частиною боротьби із соціально-політичними загрозами. Важливим кроком є підтримка громадянського суспільства та активна роль громадян у вирішенні цих проблем. Будьмо обачними, освіченими та спільно працюймо над забезпеченням кращого майбутнього для всіх нас.